Взуття осінь-зима сорту Extra, вага 20 кг. Ціна 6 євро за 1 кг. Перші у нас ідуть ось такі уги, дивіться, які гарні. Вони йдуть з замші, 38 розмір. Всередині йде хутро, дуже класні. Такі гарні тут акцентики. Прикольно виглядають. Наступні у нас будуть коричневі, всередині вони йдуть на флісі. Дивіться, які гарні, теплесенькі. 39 розмір, тільки гляньте на підошву, вона повністю в ідеальному стані. Далі у нас йдуть ось такі дутики, і вони від Джека Вульського. Дивіться, які класні. Підошва ідеально новесенька, всередині йде теплесенький фліс 39 розміру. Далі у нас йдуть дуже класні жіночі, такі вишневого кольору, така дика вишня. Зараз, до речі, трендовий колір. 40-й розмір, новесенька підошва. Всередині йдуть також але на тонесенькому флісі, не зимові. Далі у нас йдуть ось такі ботики, дивіться, які класні, на каблучку, лакові. Тут іде резиночка, 39 розмір. Дивіться, повністю новесенька підошва. Так, далі нам попадаються ось такі чобітки з такими акцентиками. Це такий дизайн. Так, 38 розмір. Дивіться, вони повністю новесенькі, просто такий дизайн тут. Далі. Ось такі жіночі, дуже-дуже м'ягесенькі. Це зима. Вони йдуть на теплесенькому хутрі. Розмір тут я не бачу, немає, але бачу ідеальну підошву в ідеальному стані. Далі нам попадаються замшеві туфлі чоловічі. Розмір 41. Дивіться, які вони класні. Хоп. Дуже гарно виглядають. Це вони такий дизайн. Не думайте, що вони протерті. Дивіться, ідеально новесенька підошва. Далі в нас йдуть хоп, ось такі з натуральної замші, мега-мега м'ягесенькі. Всередині теплесенький фліс, 40-й розмір, також новесенька повністю підошва. Далі у нас ідуть ось такі типу Тімберленди. Хоп. Дивіться, які гарні голубесенькі шнурівочки. Також ідеальна підошва, 32 розмір. Далі нам попадаються ось такі з такими гарними стразами. Так, всі стрази на місці. Один є, вилетів. 36 розмір, дуже гарні, на резиночці.
Далі в нас ідуть ось такі на каблучку, туфельки жіночі, чобітки, 38 розмір, також повністю в ідеальному стані, вони йдуть звичайні осінні, не зимові. Далі йдуть ось такі коричневі, дивіться, натуральна шкіра. Такі гарні, гарні, дуже класні. Так, 35 розмір. Мінімалістичний каблучок взагалі суперові, дуже гарні, мені подобається. Наступні у нас будуть ось такі жіночі також, дивіться, які класні, звичайні базові на кожен день. Тут у нас розмір 38, також в ідеальному стані підошва. Далі у нас ідуть ось такі сіренькі. Так, це у нас не дефектик, ні. Є трішечки один дефектик. Розмір я тут не бачу. 41-й бачу. Новесенька повністю підошва. Далі у нас ідуть ось такі жіночі класні на замочку. 38 розмір, є збоку замочок для зручності взування. Все супер, все передбачено. Ой, дівчатка, яка краса! Подивіться, просто неймовірні. Прям вау. 37 розмір, дуже класні. Також є збоку замочок для зручності. Так що все супер. Далі у нас ідуть ось такі. Так, ось такі. Хоп, лакові. На шнурівочках 39 розмір. Коштували вони 80 євро. Прикольно, ні? І далі у нас ідуть ще одні лакові, схожі на попередні, тільки всередині вже тут є хутро, вони більш зимові, 40-й розмір. Підошва також в ідеальному стані. Далі у нас ідуть ось такі жіночі, дуже класні. Дивіться, які гарненькі. 37 розмір, всередині утеплені. Далі чоловічі, ось такі, звичайні осінні, але є фліс також всередині. Розмір тут 43. І останні в цьому лотику нам попадаються Тімберленди. Та оригінал, дивіться, новесенька повністю підошва. Так, розмір тут не вказано, на жаль. Дивіться, ось приблизно 45-46 великий розмір. Все, ми розпакували з вами лотик 20-кілограмовий екстрового взуття ціною 6 євро за 1 кілограм. Якщо вам сподобався цей лотик, пишіть нашим менеджерам у Viber та забирайте його прямо зараз.